Так, поки я пакую посилочки, прибіг на роботу попакувати. Ну, тут небагато, трошечки заказів. Люди зараз активізувались, вони зараз на грядках, вдома вбирають. Коротше, зараз трошки продажі підупали. Так що можна не спішить торгувати. Потихоньку, помальоньку. Трошечки акцій я випущу, ну, без перебора, без фанатізму. Який смисл, все одно дуже багато покупців немає. Потихонечку собі торгуємо. Одне, що тільки мене безпокоїть, це блекаути. Того, що в нас почалися постійно виключати світло, хоча ніяких графіків немає. Я знаю, що вже в областях, ну, Харків вже перейшов повністю в режим блекаута, вже там виключають, це мені знайомий сказав з Харкова. Каже, на робочий день. Коротше, з 7:30 утра, зранку і до 16 вечора, коротше, світла немає. Тобто тільки на вечір включають. Ото таке. Так і в мене почали включати. Я не знаю чого, ну щось почали там капітальні перебої щось. Хоча, вроді би, Полтавщина нічого не об'являла, то хорошо, що я не продав. Який я довольний, що я не продав цю зарядну станцію. А то я вже думав, може продати її, розпродати, ага, по розпродажі. Да-да-да, щас. Щас, так я його розпродав. Тепер зарядні станції мені самому пригодяться. Бо вчора, як без рук, бліна. Я кинувся 11:30, мені світло вирубили, бліна. То б я раз ноутбучок сюди в 12-вольтову розеточку вставив і собі на ноутбучки собі, пожалуйста, поработав би, фільми подивився, там ще що-небудь. А так, що я? Павербанк один дома тільки був. Все, зарядну станцію забираю додому. Ні, є ще генератор, ну мені так впадло його запускати, блін, то поки ходить запускати той 3,5 кіловатний генератор, він то в мене є. Ну я його надіюся продати взагалі. Ну щось я не хочу його вже продавати. Ні, хай буде, хай лучше буде. Так, стоять. Стоять. А то все одно ні в кого не знайдеться 10 тисяч на той генератор. У нас людей стільки грошей немає. Ну, точніше, в людей, які в Тіктокі сидять. <laughs> В людей, які сидять в Тіктокі, нема 10 тисяч. Так. Ось, 1500. І чоловік взяв і оплатив. А оплатив, значить, 7% знижки получив. Красавчик, це молодець. Так, погнали, що тут? Ліхтар, шокер і акумулятор. А, LG. Ага, я поняв. Ліхтар, шокер. Таке, це такий, як у мене. Пакуємо ліхтар, шокер. І акумулятор LG.
Це точно така сама модель, як у мене. BL4338. Так, світить нормально. Лупить нормально. Зарядний блочок від машини, зарядний блочок від розетки є.
Вова,
Штатний акумулятор є, той що слабий, да.
та й піддай мені шнурок, завтра гроші віддам, бо я без коп'я.
Type-C.
Ну, на цей Xiaomi.
Я понял. Ой. Який тобі дати?
Та хороший, бо заряджав, заряджав, а кинувся, телефон зовсім сухий.
А зарядне в тебе хороше?
У мене два зарядних. Ну, в тебе брав зарядних.
Блін. Хороший би був би Type-C, Type-C. Кабель.
Ага. Ні, та нехай універсал буде той, що, бо в мене багато блочків таких.
Отакий ось. Ну, Type-C це отакий, з двох сторін Type-C.
Ні, та я поняв. Та ні, ні.
Тобі USB-шний?
USB-шний.
USB-шний буде слабший заздалегідь. Магнітний, не магнітний.
Ні, магнітного не хочу. Обычно.
Ну, бери отой за. Та отой за 79.
Все, завтра віддам денежку.
Да, ото нормальний буде.
Ти завтра будеш чи комусь із работників?
Да, буду. Та дівчата може що дати.
Хорошо. Понял.
А лучше б Type-C, Type-C взяв. Ну ладно. То на любителя. Так. Шокер упакував. Батарею впакував, другу батарею впакував, блочок впакував, блочок ще один впакував, запакував, кришку застібнув. Так. Поролонки. Поролонки нам не жалко, щоб коробку десь не жахнули. Зненацька. Якраз зараз трошки попакую посилок. Так. І поїдемо на почту. Хтось не виробив у себе музику. Десь там музика грає, чую. А, я ж сьогодні ще хотів колонки потестувати на автономність. У мене якраз дві свіжо перепаяних колонки. Колав і Хоко. Колав — це та, що грала в мене 19 часов. Я її виставляв на 70% громкості. А Хоко я виставляв десь на 60% громкості, і вона отпахала. Блін, 17 часов отпахала. Надо буде їх іще раз провірити. Я ось їх іще раз провірю. Так, куди це в нас? У Львів поїде. Привіт, Львів. Так.
Шокер у Львів — це те, що треба. Так, що у нас слідуюче по заказу? Ліхтар від Володимира з датчиком руху, з акумулятором LG і з брелком в подарунок. А добре, бачу, є. Це є акумулятор. Хорошо. Брелок. Раз, два, три, чотири. Яркий режим суперовий. Type-C зарядочка есть, інструкція есть, розберуться. Магніт, все остальне есть. Открывашка для бутилок там есть. Так, ліхтар від Володимира. Раз, два, три, чотири. На датчику руху. Раз, работає. Дякую велике. На датчику руху работає. До побачення. Шнурочок налобний, шнурочок для зарядки і акумулятор дішманський. Ну, отличить зможуть люди. Нормальний акумулятор від дішманського, я думаю, по весу отличать. Так, запакували. Це йде в подарунок у нас. І ще до 5 числа. Це я до 5 числа продлив акцію. Це брелок у подарунок до ліхтаря. Ліхтарів вже осталося штук 40, мабуть, мало осталося. Так. Ну, я якраз встигаю на почту. Так. Це там радіо грає. А це куди в нас? О, Винники. Тоже у Львів. Так. Що в нас це? Так, заказ. Одна штука. Ліхтар від Володимира, бачу. Із акумулятором LG 3200, з брелком в подарунок. Одна штука, ліхтар ручний BL A02P50. Ага, A02P50. Так, есть. Да, А02 есть. Штатна батарея есть, зарядка есть. Одна штука акумулятор 26650, Вапсел на 5400. Ось він запакований в пленку на 5400. Есть. І плюс брелок. Ну, брелок це понятно плюс. Все, поняв, пакуємо. Так. Ліхтар провіримо на штатній батареї.
Все прекрасно паше. Гільзу оставляємо в ліхтарю. Я там відео скидав. Це чоловік із жінкою вибирали собі ліхтаря. Я так і сказав, який буде удобніше в руках держати, такий і беріть. Так, це є. Є. Акумулятор 5400, я до нього сюди положу. Він сюди влізе, в принципі. Да, влізе. Тепер ліхтар від Володимира. Раз, єсть, єсть. Провірив. Тепер з датчиком руху. Раз, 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 раз. Хто не знає, датчик руху вмикається нажаттям і удержанням потрібного світла, ближнього або дальнього. Там кнопка за ближній, кнопка за дальній відповідає. Акумулятор хороший впакували. Зарядне там в комплекті йде. Так, тут брелок. Раз, два, три. Брелок на суперяркому провірили. Прекрасно. Раз, два, три. Це все впакували, поставили десь отак, я думаю, впродоль. Так. Запакували пупиркою. Це лучше, ніж пупирка. Це підложка під ламінат 3-мм. Ну, нею дуже класно умягчення робиться, посилку не розбивають за счет неї. Так, все. Це всі посилки, вроде би. Так, вроде би на поки що це всі закази. Ну і хорошо. Я попакував, якраз можна вже на почту збиратися їхати. Чоловік, кажуть, дівчата, обідився, а чоловік написав, щоб цей, оті 200 акумуляторів, що я по 2 гривні обіщав віддати. Він хотів їх узяти, але другий чоловік перший їх узяв. І він сказав, на що ви тоді рекламу пускаєте? На що ви тоді відео робите? Якщо мені не хватило. Ну, я не знаю навіть, як це відреагувати на таке. Ну, типа, ну товар він такий, він буває заканчується. Ну, це случається. Так, раз, два, три. Все. Посилки всі напакував. Куди у нас це поїде? В Рівне. О, в Рівне поїде. Так. І чо?
Так. Отлично. Все запакували. Не забудь з собою взяти зарядну станцію. Акумулятор, ліхтар взяв, каву випив. Зараз дзвоню матері та їдемо на почту. А де телефон? А, телефон ось. Привіт, привіт.